Вітаю! Я Олена Сердюк, провідний експерт із податкового обліку «Експертус Головбух». Розглянемо ситуацію. ТОВ 3 роки тому видала своєму працівнику поворотну безвідсоткову допомогу. Працівник її не повернув, хоча вже звільнився. Чи можна списати цей борг? Одразу скажу, що списати заборгованість через сплив строку позовної давності не вийде, бо строки позовної давності наразі призупинені. Але можете простити цей борг фізособі до спливу строку позовної давності за власним бажанням. Оподаткування залежить від суми прощеного боргу. Маємо два варіанти. Варіант перший. Прощений борг у 2023 році не перевищує 1675 гривень. Прощений борг у цій сумі не оподатковуйте ні ПДФО, ні військовим збором, бо на вимогу підпункту 165.1.55 Податкового кодексу до загального місячного річного оподаткованого доходу платника податку не включається основна сума боргу, прощеного кредитором за його самостійним рішенням до закінчення строку позовної давності. Але тільки у сумі, що не перевищує 25% однієї мінімальної заробітної плати у розрахунку на рік, встановленої на 1 січня звітного року. У 2023 році це 1675 гривень, 6700 помножити на 25%. У ЗІР категорія 103.02 ДПС зазначає, що такі доходи відображаються у додатку 4ДФ до розрахунку за ознакою доходу 189. До речі, на підставі підпункту Г підпункту 14.1.11 Податкового кодексу у 2023 році заборгованість у межах 1675 гривень, якщо вона прострочена понад 180 днів, платники податку на прибуток, що коригують фінрезультат, можуть у податковому обліку визнати безнадійною. Варіант другий. Прощений борг у 2023 році перевищує 1675 гривень. У такому випадку визнайте суму перевищення додатковим благом. Це регламентує підпункт Д підпункту 164.2.17 Податкового кодексу. При цьому кредитор зобов'язаний, по-перше, повідомити платника податку боржника. Для цього потрібно направити рекомендований лист із повідомленням про вручення або укласти відповідний договір, або повідомити боржника під підпис особисто про прощення боргу. По-друге, включити суму прощеного боргу до податкового розрахунку за підсумками звітного періоду, у якому такий борг простили. ДПС інформує, що додаткове благо потрібно відобразити у додатку 4ДФ До розрахунку за ознакою доходу 126. Боржник самостійно сплачує податок з таких доходів та відображає їх у річній податковій декларації про майновий стан та доходи. Але якщо його не повідомили про прощення боргу належним чином, маєте виконати всі обов'язки податкового агента щодо такого доходу. Тобто потрібно утримати із додаткового блага ПДФО 18% та військовий збір 1,5%. У податково-прибутковому обліку списано у 2023 році заборгованість у сумі понад 1675 гривень визнати безнадійною не можна. Залишайтеся із Головбухом і до наступних відео.